Українські військові знищили три російські винищувачі Су тридцять чотири під час блискучої операції Сил оборони. У мережі з'явилися перші кадри ймовірних уламків одного з літаків, збитих двадцять другого грудня на південному напрямку. Однак фото потребують додаткової верифікації. Спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі «Армія Т Б» та Українського радіо поділився подробицями ліквідації жирних цілей. За його словами, знахабнілі окупанти намагалися підлетіти ближче для пусків кабів по бійцям Зе Ес У, але українські захисники застали їх зненацька і провели блискавичну і витончену операцію. Президент Володимир Зеленський також прокоментував збиття трьох російських винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири на півдні України.
Результат наших повітряних сил та безпосередньо Одеської зенітної ракетної бригади. Дякую вам, хлопці. І хай кожен російський льотчик точно знає, що буде наша відповідь кожному російському вбивці. Жоден з них не залишиться безкарним.
На тлі новин про збиття Су тридцять чотири під Кринками та швидкі поставки F шістнадцять у російських пабліках справжня істерика. Зет-канали пишуть, що ці події нібито взаємопов'язані. Один із телеграм-каналів зазначає.
Якщо В С У вдасться приземлити наші борти і поставити на крило заокеанські пташки, то з'являтимуться серйозні аргументи на користь українських сил. У цьому випадку в Україну поставлять нові танки, гаубиці та Б М П.
Крім того, російські пабліки розганяють недостовірну інформацію, посилаючись на телеграм-канал російського воєнкора Рибаря, що Україна вже отримала цілу ескадрилью F шістнадцять. У той же час в Американському інституті вивчення війни вважають, що перша партія винищувачів може прибути в Україну протягом тижня, тобто ще до кінця дві тисячі двадцять третього року. Хоча прем'єр Нідерландів Марк Рютте не підтвердив терміни постачання F шістнадцять, у стратегічному документі Міністерства оборони Естонії зазначено, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже зобов'язалися пожертвувати F шістнадцять Україні до кінця року, зазначається у звіті інституту. Крім того, Німеччина відправила в Україну новий пакет військової допомоги, до якого увійшли три гепарди, боєприпаси, тягачі, системи зв'язку та інше. Про це повідомила Державна прикордонна служба України.